Привіт! Думаю, це останній урок в серії навчальних відео для початківців в Java, але зовсім не останній урок серед моїх курсів. Про все це ми поговоримо в узагальнюючому відео, а поки перейдемо до останньої запланованої теми – великі числа. Великі числа BigInteger та BigDecimal гарно продовжують тему класів обгорток в Java, оскільки успадковують клас Number, який є загальною обгорткою для всіх чисел. Ці класи також мають методи на кшталт DoubleValue чи LongValue, тому мова про них сьогодні йти не буде. Розглядаємо першим BigInteger. Цей клас застосовується, коли потрібно зберігати дуже велике цілочисельне значення. Зручність полягає у тому, що об'єкт цього класу можна створити з використанням конструктора, який приймає рядок, а саме число не має обмеження у шістдесят чотири біти, як у примітиву long. Крім того, для виконання математичних або побітових операцій над числом потрібно або перетворити його на примітивний тип даних, або використати один із методів. Перетворення BigInteger можна виконати за допомогою одного із стандартних методів типу IntValue або LongValue, або за допомогою метода IntValueExact або LongValueExact. Суть та сама, але метод з exact у назві, якщо число виходить за діапазон типу даних, до якого відбувається приведення, віддасть arithmetic exception. Така ситуація зараз на слайді. Спочатку ми привели число до int і отримали доволі маленьке обрізане число, чому так, згадуйте з уроку про примітивні типи даних або передивіться його. Потім використали IntValueExact і, оскільки значення виходить за діапазон, отримали виключення. Тепер повернемось до того, що я казав на початку минулого слайду. Так, додавання або після перетворення до примітивів, або зі спеціальними методами. На слайді зараз додавання та множення двох довгих цілих чисел. В останньому рядку відбувається побітовий зсув вліво на один. Про цей тип операції ми говорили нещодавно. Поїхали далі. BigDecimal. Серед перших уроків я казав, що double має більшу точність, ніж float. Він займає вдвічі більше пам'яті за float. Тим не менш, double не використовується в фінансових програмах через свої особливості у арифметиці. Для цього існує BigDecimal. Він також не має обмежень у бітах, відповідно, вирішує всі проблеми з точністю і гарантує коректність розрахунків. Створити BigDecimal можна також через рядок або з використанням примітивного значення. І так, вже на цьому етапі можна побачити ту поведінку double, з якою ми будемо боротися. Ми записали певне значення у рядку шість і намагалися його передати в конструктор, і подивіться, що це значення в результаті передало. Як було сказано раніше, оскільки BigDecimal теж успадковує number, він також має методи типу IntValue, LongValue і таке інше. Він також має арифметичні методи, як клас BigInteger, але це все доволі звичні для нас методи, в цьому класі є щось більш цікаве. Давайте йти далі.
Головна перевага BigDecimal – точність і робота з числами з плаваючою точкою. Ми можемо отримати точність числа, кількість цифр у числі з використанням метода precision. Можемо посунути крапку ліворуч або праворуч з використанням методів movePointLeft та movePointRight відповідно. Можемо відрізати зайві нулі. Також можемо округлити число до певної кількості цифр після точки та, більш того, обрати стратегію округлення, такі як down. Ще раз уважно подивилися на методи, запам'ятали і далі поговоримо про ці стратегії округлення. На цьому слайді вказано всі типи округлення, назва, короткий опис та результати округлення прикладу. Стратегія Up робить округлення з віддаленням від нуля, тобто додатні числа будуть округлюватись вверх, ставати більшими, а від'ємні навпаки будуть ставати меншими. На цьому етапі важливо зрозуміти, що мінус два менше, ніж мінус один. Стратегія down буде навпаки прижимати число ближче до нуля і постійно округлювати в сторону нуля. Рекомендую поставити відео на паузу, уважно подивитися всі стратегії та результати їх роботи. Далі між собою вони схожі, а на прикладах зрозуміти їх буде ще легше. Підписуйся на телеграм в описі до відео, там будуть питання зі співбесід та чат для обговорення. Успіхів у навчанні, сподіваюсь, це відео було зрозумілим і цікавим.